Це друга частина. Е, Гри мертві рель. Ой, мертві парусники, вибачаюсь. І ми біжимо далі. Подивіться першу частину, якщо ви не бачили. Так, ми йдемо. О, село. Це добре. В церкві є ще вода і хрест. Ну, багато зомбі. Попереджаю. Ай, не попадаю. Так. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Тут убиваємо. Тут дуже багато зомбі. Щоб ви знали. Блін, і тут виходять. Ні. А, в мене дуже мало хп. Окей. Не підемо, значить, в село. А то просто там їх дуже багато. Є дуже багато. Так, окей. Проїдемо. Жаль. Просто попереджаю зразу. Їх дуже багато. Так, їдемо далі. Окей. Блін, що ви це? А ти ще хто? А ти хто? Ти хто? Ти хто? А, а як? А що? А як мене убили? Йо-моє! А як? А, а я не можу. Йо-моє, а як мене? Мене убили? Йо-моє. Оце от, да ну. Йо-моє. Капець. Просто якось само убило. Окей, бачите оцього ді- діда якогось старого. Просто нічого не робіть з ним. Будете тепер знати. <clears throat> То я <clears throat> <coughs> Якось, е, вибачаюсь, якось убився сам просто. Окей, м, вибачте, що так, м, що відео таке мале, тільки три хвилини. Окей, з вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все. Всім па-па.